Талановиті та надзвичайно обдаровані – так характеризує своїх вихованців директор Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Любов Казмірчук. Понад 20 років працівники установи приділяють особливу увагу потребуючим. А це тепер не лише діти, а й молоді особи віком до 35 років. Тут вихованці перебувають лише вдень. Відтак вечірній час проводять зі своїми сім'ями. Бажання учнів залишитись у закладі якомога довше – найбільша винагорода для працівників центру.
Діти не виходять з нашого центру, тому що їм тут подобається, і ми йдемо на всі поступки, щоб вони все-таки були тут, тому що, виходячи з стін нашого центру, вони просто будуть вдома. На цьому закінчиться їхня трудова і активна творча діяльність.
Затишні класи та кімнати закладу, творчі майстерні, яскраве оздоблення та багата матеріально-технічна база – це здобутки працівників центру спільно з городоцькою владою. Адже тут знають, ніхто не повинен бути обділений турботою та увагою.
У нас був грант Європейського Союзу, де ми виграли гончарну майстерню і швейну майстерню. Це швейні машинки, оверлок, швейна машинка для вишивальна машинка, також гончарні круги, електричні та механічні, муфельна піч, глином'яльна машина.
Проводять час з користю у центрі не лише городочани, приїздять сюди із навколишніх сіл. Задля зручності відвідувачів з віддалених точок громади рік тому було виграно грант на сучасне авто, обладнане за всіма стандартами.
За програмою Косанони, де ми виграли Fiat Ducato, це новий автомобіль, комфортний автомобіль, який вже возить дітей наших теж сіл, довозить до центру і додому. Ось цим автомобілем ми дуже задоволені, тому що це новий автомобіль і він більш комфортний. Заходиш в автомобіль, все одно, що до хати.
В умовах війни безпека відвідувачів центру на першому місці. Тож за сприяння міської влади заклад отримав сучасне укриття з пандусами. Тут є все, що потрібно в разі небезпеки – вода, іграшки та санвузли.
Ми вирішили саме в цьому приміщенні обладнати належним чином, відповідно до всіх вимог, які на сьогоднішній день є, укриття, яким могли би користуватися як відвідувачі центру надання соціальних послуг, також діти з інвалідністю. І цим укриттям можуть користуватися відповідно і жителі найближчих будинків. З міського бюджету було виділено понад 800 тисяч гривень для облаштування даного укриття.
У закладі кажуть, їхні ініціативи всіляко підтримує місцева влада. За два десятки років вдалося максимально налагодити співпрацю.
Фінансування все йде з місцевого бюджету, і ми нічим не обіжені. Наші діти мають все, починаючи від харчування, закінчуючи всім обладнанням, яке тут є в нас.
Зараз відвідувачі центру на літніх канікулах, а тим часом колектив готує усе необхідне для нового, ще більш цікавого та продуктивного навчального року.